Мої вітання усім глядачам нашої програми. Сьогодні хочу запропонувати для вас приготувати надзвичайно просту страву, але разом з тим вона буде дуже смачна. Чому? Тому що ми до неї приготуємо дуже смачненький соус. Готувати ми будемо печену картоплю із соусом із оселедця. Що нам для цієї страви треба взяти? Ну, безперечно, власне, саму картоплю. Беремо кілька картоплин. Чим цікава ця страва? Соус ви можете приготувати вдома, а картоплю приготувати на пікніку, тобто запекти її у вогнищі. Якщо ж немає можливості вибратися на природу, приготувати цю картоплю, то запікати картоплю будемо у фользі. Для соуса будемо брати одну ріпчасту цибулину, таку гарненьку свіжу зелень, гарненький пучок, кілька зубків часнику, одну тушку оселедцю, який ми повинні розробити на філе, ну і один або два е, маринованих огірочка. Е, крім цього, ми повинні ще взяти приблизно двісті грамів сметани для того, щоб створити цей соус. Що ми почнемо приготування? З того, що ми, якщо готуємо вдома, то, безперечно, в першу чергу включаємо духовку, розігріваємо її до температури приблизно двісті — двісті двадцять градусів, і в духовку будемо перекладати картоплю, для того, щоб ми її запекли, ну, якщо ми готуємо вдома. А для того, щоб вона гарненько запеклася, ми повинні взяти картоплю, старанно помити з використанням щіточки, змити всю землю, картоплю чистити ми не будемо. І а, після того, як ми картоплю помили, ми цю картоплю будемо загортати у фольгу і у фользі будемо її а, запікати. Тобто підготовлюємо картоплю ось у такий спосіб і після цього ставимо запікатися у духовку. Запікання у нас буде йти приблизно тридцять-сорок хвилин. Протягом цього часу картопля у нас запечеться. Ну а поки буде запікатися картопля, ми приготуємо, власне, сам соус. Знову ж таки, якщо ви йдете на пікнік, то соус готуєте вдома і вже його з собою берете готовий, чи в баночці, чи в невеличкому контейнері. І потім, коли ви запечете картоплю у а, багатті, а, я розкажу, як її надрізати, як її сформувати, і в цю картоплю ми додамо готовий соус. Отже, спершу запікаємо картоплю. Варто зазначити, що перш ніж ми загортаємо картоплю у фольгу, ми повинні її загорнути мокрою. Тобто, щойно помили, отак мокрою ми загортаємо і тепер запікаємо.
Картопля готується, а ми почнемо готувати соус. І в першу чергу для приготування соуса ми повинні взяти якусь миску, в якій будемо все це змішувати. І е, почнемо дрібненько нарізувати огірки, ну а також і решту продуктів. Тобто огірки повинні бути бажано мариновані, вони дадуть такий неповторний гарний смак. І е, ці огірочки ми повинні порізати якомога дрібнішою е, формою нарізування, тобто це повинні бути у нас кубики якомога дрібніші. Огірочки підготовлені, ми їх пересипаємо у миску, де будемо все змішувати. І а, так само будемо нарізувати а, цибулю. Цибулю дрібненькими-дрібненькими кубиками. А, хочу нагадати усім нашим глядачам, що якщо протягом програми ви не встигаєте записувати рецепти страв, які ми готуємо, то завжди зможете знайти їх на сторінках нашого інформаційного партнера газети «Акцент», а також газети «Только ти». Цибулю також перекладаємо до огірочків і а, якомога тоньше будемо нарізувати філе оселедця. Знову ж таки дрібненькими-дрібненькими кубиками. Спершу ріжемо на стрічки, потім ці стрічки будемо різати упоперек і потім злегка посічемо їх. Знову ж таки, оселедець додаємо до решти продуктів. І тепер ми повинні посікти зелень і також подрібнити часник. Безперечно, часник нам краще пропустити через часничницю. Все це разом ми поєднуємо і додаємо сюди січену зелень. Коли всі компоненти вже в нас підготовлені, ми тепер сюди додаємо сметану і старанно все це будемо вимішувати до однорідного стану. І е, фактично соус у нас буде готовий. Тепер нам е, залишається тільки дочекатися готовності е, картоплі, і оцим соусом ми будемо нашу картоплю поливати. Ну, якщо ми готуємо е, картоплю із соусом, то, безперечно, це у нас буде гарнір. Але все ж таки хочеться приготувати якусь основну страву. І я пропоную сьогодні приготувати курку по-сичуанськи. Тобто це буде курка, вона така буде досить пікантна і гостренька. Отже, для приготування цієї страви нам треба взяти курячі стегенця. Раджу саме стегенця. Чому? Тому що курка буде більш така соковита. Якщо ми беремо філе, курка буде трішки така сухенька.
Е, Ми е, зрізаємо із стегенець м'якоть, а от е, е, шкіру і кісточки використовуємо для того, щоб приготувати бульйон. Бульйон нам також е, буде необхідний для приготування цієї страви. Тобто ми беремо шістсот-сімсот грам е, курячих стегенець. Е, Крім цього, ми беремо е, кілька сантиметрів, десь, ну, як зазвичай по е, імбирю важко е, орієнтуватися, тому е, використовується такий термін, скільки сантиметрів ми беремо коріння імбиря. А, і е, фактично на оту кількість е, курки ми беремо десь приблизно два сантиметри корінчика імбиря свіжого. Крім цього, будемо брати один солодкий перець, можете брати червоний, жовтий, зелений, який вам більше подобається. І ми візьмемо одну гостру перчинку, а, тобто беремо гострий перець. Чи то червоний, чи то зелений, що у вас буде під руками. Найголовніше, а, нам е, він для чого необхідний? Для того, щоб ми створили пікантний гострий смак а, цієї страви. Крім цього, будемо брати дві столових ложки соєвого соуса, дві столових ложки, м, або ж е, це буде винний оцет, або ж рисовий оцет, який е, також дуже гарно буде підходити до е, цієї страви. Одну-дві столових ложки олії для смаження, це може бути у вас олія арахісова. Можете використовувати оливкову, можете використовувати рафіновану соняшникову олію. Ну і крім цього, ми будемо брати ще десь три четвертих склянки курячого бульйону, про який я вже сказав, і <clears throat> будемо брати сто грам а, арахісу. Арахіс у нас, е, я от зважив, ну, у мене практично от стільки, майже скляночка арахісу. Можете, якщо нема під руками арахісу, можете використовувати волоські горіхи. Отже, починаємо приготування. В першу чергу ми беремо миску, в якій будемо е, маринувати курку. І в цю миску ми виллємо е, соєвий соус і додамо сюди оцет. А щодо о, курки, а, шматочки стегенець будемо різати кубиками, ну такими шматочками, скажімо так, а, для того, щоб вона у нас швиденько обсмажилася. Страва готується надзвичайно швидко. Єдине, що нам буде необхідно для приготування цієї страви, взяти або ж велику сковорідку, або якщо у вас є під рукою сковорідка вок. А, тому, е, е, ну, власне, на такій сковорідці страва готується дуже добре і дуже швидко. Отже, е, нарізані шматочки курки ми повинні перекласти в цей маринад, який ми підготували, перемішати все це старанно і е, поставити десь на тридцять-сорок хвилин у холодильник для того, щоб курка у нас замаринувалася.
Тепер ми повинні перемішати курку таким чином, щоб вона повністю покрилася цим маринадом. Можемо її накрити чи тарілкою, чи фольгою і поставити у холодильник. Поки вона буде маринуватися, ми можемо підготувати решту продуктів, які нам необхідно для того, щоб приготувати цю страву. Для цього ми, як я вже сказав, беремо велику сковорідку або сковорідку вок. В першу чергу ми беремо гострий перець. Ми повинні його почистити від насіння обов'язково, і ми повинні його дрібненько, тоненько порізати. В першу чергу вичищаємо оце насіннячко і потім уже можемо його нарізувати тонкою-тонкою соломкою. А, можемо різати кружальцями. Ну, кружальцями трішки важко буде порізати. Чому? Тому що ми не зможемо видалити насіння. А тепер тоненько-тоненько його нарізуємо. Коли сковорідка розігрілася, переливаємо сюди олію і перекладаємо підготовлений гострий перець. Кілька хвилин ми будемо його обсмажувати. А в цей час будемо нарізувати імбир і е, солодкий болгарський перець. Знову ж таки, солодкий перець болгарський ми будемо нарізувати також тонкою соломкою. Коли е, перець злегка у нас підсмажився, ще не змінив колір, тепер ми додаємо сюди е, соломку, соломкою порізаний імбир і також е, соломкою, тонкою соломкою порізаний солодкий перець. Буквально кілька хвилин ми повинні все це разом підсмажити. Овочі у нас повинні залишитися а, такі напівхрумкі, і потім ми вже на цій сковорідці почнемо знову ж таки смажити курку, яка у нас маринується. Підсмажені овочі ми перекладаємо у тарілочку і на цій же сковороді ми підсмажуємо курку. Але смажимо таким чином, щоб вона не тушкувалася. Тобто ми повинні викласти її в один ряд, і її не повинно бути багато. Якщо ми покладемо дуже багато курки, вона почне випускати сік і вона почне тушкуватися. Нам найголовніше її все ж таки обсмажити. Сковорідку, відповідно, ми не витираємо, не миємо і далі продовжуємо приготування. Викладаємо шматочки курки і будемо обсмажувати її з обох боків, але викладаємо в один шар. Коли курка підсмажилася, ми перекладаємо її на тарілку знову ж таки до овочів. І тепер на цій же сковороді нічого не миємо, нічого не витираємо. Ми будемо підсмажувати е, арахіс до е, такої рум'яної скоринки і підсмажувати будемо в олії. Після цього ми е, до арахісу додаємо курячий бульйон, залишки маринаду для курки. І кілька хвилин Протушковуємо для того, щоб цей соус став більш густий. І після цього вже перекладаємо сюди підготовлені овочі, а також підсмажену курку. Кілька хвилин ми при постійному перемішуванні все це тушкуємо і можемо подавати до столу.